Підсумуємо засідання «Рамштайн». Далі до нашого ефіру доєднується військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання, студія. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Якщо не помиляюся, це перша така зустріч в форматі «Рамштайн», після якої не було оголошено одразу пакет допомоги Україні. Тож про які ми можемо говорити результати станом на цей ранок?
Не обов'язково може оголошуватися конкретний пакет допомоги України, особливо виходячи з того, які задачі ставляться на наступний рік, а ми говоримо про стратегічну оборону. Відповідно до цього можемо припустити, що розмова йшла просто про визначення параметрів цієї допомоги, але найголовніше, власне, для чого і є засідання «Рамштайн», а потім переходить робота вже у відповідні практичні структури. Йшлося про підтримку України, йшлося про те, що вона залишається незмінною, і можна припустити, наприклад, так, що перші ластівки цього «Рамштайну» це от був пакет допомоги, який передавала Канада, якщо говорити про практичність цієї дії. Таким чином, можна сказати, що зрада відміняється, ми продовжуємо практичну роботу у площині передачі нам озброєння техніки. Можливо, йшлося про інше питання, тобто налагодження виробництва на території України. Самі розумієте, що це питання з огляду на постійні ракетні обстріли є питанням великої секретності. І тому люба інформація, яка могла б вийти за лаштунки Рамштайна, вона могла бути дуже небезпечною, власне, для нас, для нашого виробництва вже. Тому такі рішення можна сприймати як виключно позитивне, робота продовжується, нарощування нашого бойового потенціалу продовжується. Ну і тепер слово за Україною, слово за нашими союзниками, як практично це буде застосовуватися у подальшому.
Пане Сергію, попередні «Рамштайни» були то танковими, то авіаційними, і про це дуже гучно говорили всі сторони. Тобто нам обіцяли леопарди, і їх там дали. А зараз про бронетехніку майже не говорять. Чому так?
Ну, знаєте, важко сказати чому, тому що, можливо, уточнюються параметри і уточнюються нагальні потреби Сил оборони України, скажімо так, в обороні, про яку ми зараз говоримо, бронетехніка з огляду на те, що відбувається на лінії фронту, є нагальною потребою, але, можливо, не є першочерговою потребою порівняно, наприклад, з отриманням відповідної кількості снарядів, відповідної кількості інших боєприпасів. А можливо, ставляться інші пріоритети, про які не хочуть розмовляти. І навіть коли ми слухали виступ Іларіона Павлюка, він сказав, що про це ми поки що говорити не будемо, не будемо називати ту техніку, яка передається, ну, з огляду на те, що противник нас уважно слухає і вживає відповідні заходи.
Ну, можна навести такий приклад, що ви пам'ятаєте, що ми широко обговорювали свого часу передачу снарядів «Ескалібур», передачу ракет до комплексів «Хаймарс». Противник вжив відповідних заходів. Я просто навожу приклад такий, вжив відповідних заходів і системами радіоелектронної боротьби частково зменшив ефективність використання таких ракет. Тобто, знов-таки, як казав Ілларіон Павлюк, ну, відповідно, ми чекаємо, ми робимо певні сюрпризи, що повністю вписуються в концепцію ведення любої війни. І ми дорослішаємо. Тобто, знаєте, я розумію, що для журналістів це виглядає трошки так нецікаво, але, вибачте, це реалії нашої війни, і про дуже багато речей не треба говорити або не можна говорити з огляду, в тому числі, на нашу з вами власну безпеку.
Пане Сергію, чи можемо ми сказати, що формат «Рамштайн» перейшов у такий стабільний варіант, коли вже не будуть після кожного «Рамштайну» звітувати про практично поштучно, що дають Україні, а просто будуть підтримувати постійно різні країни?
Ну, саме так. Саме так, і це чудово, тому що таким чином ми говоримо, що Рамштайн перейшов, власне, в такий нормальний, повсякденний, рутинний, якщо хочете, робочий формат. Це добре, знов-таки, навіть з огляду на те, що коли ми розуміємо, що ми перебуваємо у стані так званої гібридної війни, люба інформація щодо, наприклад, там німецької ініціативи щодо передачі нам «Леопард» може наткнутися, я просто навів приклад, натикається, як правило, на такий тихий спротив гібридної інформаційної боротьби, розбурхання суспільства внутрі. І цього люди не хочуть, тому Рамштайн робить свою справу. І головне, що вони проходять ці зустрічі і загальні політичні заяви такого рівня, якими вони мають бути присутні після таких виступів. Тобто ні розчарування, ні якогось занепокоєння наші представники не висловили. Тобто робота триває.
Але все ж певну конкретику ми все-таки почули. Зокрема, голова Міноборони ФРН повідомив, що Україна отримає 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King МК-41. Про це він повідомив у німецькому суспільному мовнику Deutschlandfunk. І, власне, вони є списані, але вони їх передадуть разом із деталями і можливості їх підтримувати в робочому стані. Чи можете ви сказати, на які цілі Україна може використовувати такі гелікоптери і взагалі наскільки це важливе поповнення в складі 6 штук?
Це надзвичайно важливе поповнення з огляду на те, що давайте будемо говорити, наші сили, військово-морські сили на Чорному морі, вони значно ослаблені, і самі розумієте, що військово-морські сили не завжди означають тільки кораблі або інші плавзасоби. Це в тому числі і гелікоптери, і будемо говорити відверто, це не виключно необхідна для нас зброя, тому що вона може проводити і патрулювання, вона може доставляти певні вантажі на відокремлені ділянки, підтримувати дії наших наземних сил, військово-морських сил, зокрема морської піхоти. І давайте не забувати, що на лівому березі Дніпра саме морська піхота тримає позиції. Тому задач для таких гелікоптерів є надзвичайно багато. Я хотів би ще саме в цьому контексті звернути увагу на те, що намагатися досягати якихось переваг з Росією або там навіть якогось балансу сил на землі дуже складно з огляду на ту кількість озброєння, яку має Росія, але ми можемо погратися в цю ігру у повітряному просторі, і це є надзвичайно важливо. Тобто нарощування повітряного угрупування наших сил та засобів є нашою пріоритетною задачею на наступний рік. І тому передача такої кількості гелікоптерів. Ви пам'ятаєте, коли ми говорили про Sea King британський, там йшлося, якщо я не помиляюся, про 2 гелікоптери. Зараз ми говоримо вже про 6. Тобто ми нарощуємо свої можливості щодо експлуатації, технічного обслуговування та ремонту таких гелікоптерів, і нам передається більше і більше такої техніки.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, якщо для F-16 пілоти мусили вчитися як мінімум півроку, а то і навіть більше, як ми зараз бачимо, то скільки треба пілотам вчитися, щоб опанувати нові типи гелікоптерів?
Ви знаєте, скільки я спілкувався з пілотами, я можу сказати, що не менше, тому що гелікоптер так само є надзвичайно складною машиною. Він потребує досить, знаєте, творчого підходу до вивчення цієї техніки, тому що є певні специфіки польотів, і специфіка маневрування, специфіка зліту посадки в різних умовах. Тобто, якщо ми знаємо, що не в образу нашим льотчикам-винищувачам, якщо винищувач потребує стабільних умов для того, щоб злетіти, то гелікоптер може робити зліт і посадку абсолютно в різних умовах, що потребує додаткової майстерності і навченості екіпажу для того, щоб використовувати його більш ефективно. Тому, не будучи видатним фахівцем в справі бойової підготовки пілотів, ми можемо сказати, що на це часу піде не менше, ніж на підготовку пілотів винищувачів або інших літаків саме.
Пане Сергію, дякуємо.
Пане Сергію, дякуємо вам за включення. Обов'язково будемо стежити за тим, як розвиватимуться події стосовно Рамштайну і допомоги наших закордонних партнерів. Це буде не останній Рамштайн, про це говорилося і вчора теж. З нами на зв'язку був Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ.